Ми ж не виступали.
Тобто ж ви виступаєте?
Я не виступаю, я третій виступаю.
Я знаю про черговість виступу, просто я хотів як ведучий надати вам слово. Але якщо ви наполягаєте, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Чути, так? Бо я вже накричався. Добрий день, шановні колеги, шановна президія, шановні присутні. Доброго дня всій поважній полтавській громаді. Мене звуть Євген Холод. Я депутат зараз Полтавської обласної ради. До цього, починаючи з 98-го року, чотири каденції підряд, у 2002, 2006, 2010 році був обраний по одному і тому ж округу міста Кременчука, округ номер 1. Тому п'ятий раз я здав екзамен перед своїми виборцями, і вони мені довірили цю високу посаду, бути обраний до такого поважного зібрання. Мабуть, перш за все хочу сказати, що вас же цікавить, що це за людина стоїть перед вами на трибуні, і що ти приїхав сюди з Кременчука, такий важний в костюмі, і що ти хочеш тут, в Полтаві. Тому декілька слів про себе. Я народився в Великобагачанському районі Полтавської області, селищі Гоголово. Їх два селища Гоголово, один Шишацького району, другий Багачанського. Це біля Миргорода і Великих Сорочинців. Мені 51 рік. Життєвий шлях, мабуть, нічим не відрізняється від тих, хто сидить в цьому залі. Закінчив Голівську середню школу, потім була служба в лавах армії. Після армії працював водієм на Кременчуцькому колісному заводі, потім поступив в Харківський політехнічний інститут, який закінчив в 90-му році по спеціальності машинні технології товарного виробництва. Це механіко-металургічний факультет. Це відносно до освіти і спеціальності, яку я маю. Так трапилося, що я в 90-му році після закінчення інституту переїхав до Кременчука і, починаючи з 90-го року, я проживаю в місті Кременчук. В основному, та не в основному, а весь цей час я займався бізнесом. Тут є присутні кременчужани, вони мене досить гарно знають. Для присутніх тут полтавчан і представників інших громад, районів хочу сказати, що весь цей час я займався громадською активною роботою, про що я вже казав, був обраний. До речі, я член партії «Батьківщина» з 2002 року.
Ну, це коротко про все. А тепер, що стосується питання програми. Ви знаєте, цікава річ програма. Я взагалі бачив, як кожен кандидат, коли йде на вибори по своєму округу, вішає якийсь плакат, і там написано безліч всяких питань. Стосується і соціального розвитку, і житлово-комунального напрямку, і таке інше, таке інше. Ви знаєте, можна було тут теж читати папери, про щось якимись такими розумними словами говорити, але я скажу своє бачення відносно чого, як я бачу посаду голови Полтавської обласної ради. Ви знаєте, перш за все, якщо ви довірите мені і оберете мене головою Полтавської обласної ради, що я перш за все зроблю, так це я об'їду всі 25 районів нашої області. Тут присутні 84 депутата обласної ради. І тут зараз є представник кожного району, кожного міста, а в нас їх 15, із них тільки 6 міст обласного значення. Я хочу разом з вами, з кожним депутатом, побувати на районах, почути, що говорять люди, чим вони живуть, які в них проблеми. Я можу зараз сказати, я ж не вчорашній, хоч я прожив і живу в Кременчуці, але я навідуюсь в своє рідне місто, село Гоголеве, веду розмову зі своїми односельчанами і бачу, що їх турбує. Мабуть, їх турбує те ж саме, що турбує кожного селянина і кожного громадянина нашої Полтавської громади. Що в селі? Ми бачимо, що в селі головне треба. Старі люди кажуть, нам потрібна гарна медична допомога. Бо була лікарня в Голові, а потім її закрили. Зробили реформу. Нам потрібно, щоб швидка приїздила. Нам потрібно, щоб був дитячий садок, школа, ну вони є, до речі. До речі, про школу. Ви знаєте, може і якось і неумісно це казати, але перш за все, я як подивився, що в наших школах, сільських особливо, міських, то зрозуміло, навіть діти в туалет ходять на вулицю. Ви розумієте, про що це мова йде? Ми живемо в 21 сторіччі, і наші дітки зимою, і вчителі ходять на вулицю в ті морози в туалети. То перш за все, я хочу сказати, що це ганьба владі і ганьба нам, якщо ми за нашу каденцію не зробимо те, що всі сільські школи повинні мати достойні санітарні умови Хочу сказати, що в Голівській середній школі в 2008 році мене запросили на 50-річчя святкування. І перше, що я зробив, подарував, я зробив два окремих гарних великих туалети, і тепер діти ходять не на вулиці. Але це так, до речі, щоб зрозуміло було. Що хочуть люди? Люди хочуть одне, щоб була школа, дитячий садок, медичне якісне обслуговування, були гарні дороги, були освітлені вулиці, транспорт ходив не один раз в сутки, транспортне забезпечення. Я це бачу, я це відчуваю, я їжджу, дивлюся. І тому, шановні колеги, перш за все потрібно кожному із вас проїхати, подивитися. Тут сидять 84 депутати. Кожен із вас знає, які проблеми на окрузі. Тому бачу тільки одне. Кожен має свій план дій. Кому що на окрузі зробити? Кому лікарню відремонтувати, кому дитячий садок, кому школу, кому дорогу, кому дитячий.